200 гектарів соняшника та 150 гектарів горошку вже посіяли в одному з агропідприємств Черкащини, розповідає його агроном Назар Крещенко.
Ми зараз одночасно вносимо добриво, ми проводимо захист, ми підготовлюємо ґрунт до посіву, також проводиться сам посів.
Погода цього року не особливо сприяла посівні, додає агроном. Разом з тим, каже, все роблять згідно із графіком.
Весна, я б сказав, затяжна, дещо нас дощі спиняли, але в принципі опадів нам треба, тому що ґрунти піщані. Ну, зараз вийшли повністю на план. Як бачите, трактори, ті, що працюють у полі, працюють сутками, вони не глушаться, у нас фактично тільки міняються механізатори, тому що в посиленому режимі, можна сказати, зараз працюємо.
На полі в 20 гектарів механізатор Микола Малинко висіває соняшник. Чоловік сьогодні в ранкову зміну, каже, змінив колегу, тоді як техніка працює без упину.
Посівну, то нам віддиха немає. Ми повинні сіяти, старатися давати урожай. Соняшник засипаний там, сівалка. Сіємо поки соняшник.
Попереду сівалки культиватор вносить у ґрунт селітру, розповідає механізатор Віталій Чебиряк. Вона сиплеться в ґрунт, проходячи крізь решітку.
Якщо якась грудка, то щоб вона не попадала нижче, там, де іменно йде самий висип міндобрива.
На іншому полі підприємства на 100 гектарах одночасно зійшов двотижневий посів гороху.
Якраз цей день у нас дощі нас нічого не спиняли, ми працювали без зупинок, як бачимо, всі сходи у нас рівні.
Така оцінка стану сходів дозволяє прогнозувати й майбутній результат, говорить директор агропідприємства Ігор Кропивник. Дотримуються аграрії інших сільськогосподарських заходів.
Ми дотримуємося сівозміни, де кращий попередник, де гірший попередник. Але для фінансової якоїсь диверсифікації підприємства однозначно присутні такі культури, як кукуруза, кукуруза звичайна, кукуруза цукрова, соняшник і горох овочевий, і озима пшениця.
Площі посіву цього року не зменшували, додає Ігор Кропивник. Майже 2000 гектарів полів планують засіяти до початку травня.
На даний час засіяно близько 40% площ. Це такими культурами, як озима пшениця ще з минулого року і соняшник близько десь 15%. Інші площі будуть використовуватися частково під соняшник, частково під кукурузу зернову.
Якщо овочеві культури нині тільки почали сіяти, то ярою пшеницею засіяно 90% із визначених для цього 470 гектарів полів, розповідає голова Черкаської військової адміністрації Ігор Табурець.
Відбувається посів ячменю, вівсу. Там у нас теж на понад 80% посівів. І розпочалися, я б сказав, на самій стадії тривають посіви, звичайно, соняшнику і кукурузи. Що стосується інших там технічних видів посівів наших, то Наразі перебуває на стадії середини посівів. Це наш цукровий буряк, це понад 40%. Також картопля і овочеві культури.
Посівна кампанія буде повністю завершена в першій декаді травня за сприятливих погодних та мирних умов, додає Ігор Табурець. Вікторія Будовіцька, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.